чи ще щось. А до речі, ми ж пам'ятаємо з вами, що у нас буває якісь ситуації, і буває, що ми, наприклад, знаєте, щось сталося в нашому житті, але ми не пам'ятаємо, ну, це було давно чи ще щось, і ми комусь завинили. Розумієте? Це може бути не про гроші. Це може бути наші обіцянки, да? Це може бути а, взагалі якісь, ну, можливо, ми планували і ми когось зрадили. Ну, наприклад, там планували якісь там спільні проекти, а потім, а потім взяти, та ні, не буду. Ну, тобто ти, умовно кажучи, підставив людину, і ти будеш начебто віддавати тій людині борг. Ось тому я і кажу, що борги – це насправді про, ем, про відносини. Вони, як знаєте, і, і про наші відносини з грошима.